Ну от подивіться, друзі, от у нас вебінар аудит проекту, і от у нас підписник пан Юрій, він замовив у нас проект. Так, ми довго робили, потім виправляли питання, помилки. От, і проект передали потім пану Юрію вже повністю. І от що пише пан Юрій. А я був вражений під час ознайомлення з проектом. Це зайняло більше тижня, щоб я вивчив, що звідки. Дуже інформативно. Тепер я в уяві знаю, де що в проєкті, де на якій сторінці чи вузлі можна знайти ту чи іншу інформацію. За рахунок якісного проєкту можна легше планувати будівництво. От вам відповідь людини, котра отримала наш проєкт, друзі. На днях я записав відео, що я відправив нашому замовнику типовий проєкт. Так от, якість типового проєкту, вона така сама. Вона детальна. Я сподіваюся, що замовник подивиться, вивчить і залишить нам відгук про типовий проєкт. Те, на які принципи спирається проєктувальник, повинно бути головним при виборі проєктувальника. Розумієте? І от ті принципи, котрі я декларую на вебінарах, вони присутні в наших проєктах. Якщо мета допомогти будівельнику, допомогти замовнику отримати якісний будинок, то так ми працюємо над тим, щоб допомогти з цим питанням. Тому проекти детальні, тому вони настільки всі пророблені. Розумієте? Ну, у пана Юрія там великий будинок і деякі архітектурні рішення, котрі приймалися для красоти, потребували додаткових технічних рішень. Тому там є всі ці моменти. От, і господарча будівля є там теж складності свої, тому що в господарчій будівлі, коли об'єднується тепла зона і холодна зона, то це ускладнює сильно вузли. Сильно ускладнює. Тому ми, звісно, на цих господарчих будівлях потрапляємо <laughs> сильно по трудоємкості. Попадаємо. Так.